Не так давно в Україні знову почались відключення світла. Та тепер нас це вже не лякає. Ми вже давно до цього пристосувались. Сьогодні кожен з нас знає, що є такі пристрої, як ДБЖ, генератор чи зарядна станція. Купуєш собі один із них, і все у тебе буде добре. І саме про зарядні станції ми сьогодні поговоримо. Я розкажу вам про цьогорічні новинки від торгової марки Vitals, лінійку зарядних станцій, що не поступаються характеристикам топовим рішенням на ринку, та при цьому мають дуже приємну ціну. Мене звати Сергій, ви на каналі Інструмент Центр. Прошу вас підтримати наш канал лайком та підпискою. Приємного перегляду. Почнемо з того, хто такі Vitals. Я впевнений, що більшість наших глядачів знайомі з такими брендами, як EcoFlow, Bluetti, Könner Sonnen та іншими. А от про Vitals поки що мало хто чув. Що ж, основний напрямок цього бренду – це аж ніяк не енергетика. В першу чергу Vitals займаються електроінструментами та садово-парковою технікою. Перфоратори, дрилі, мотокоси, бензопили – це їх основний напрямок роботи. Компанія латвійського походження вже зайняла своє місце на українському ринку. І не дарма, адже їх інструменти показують себе прекрасно як у побутовому сегменті, так і в професійному. І от через деякий час після початку відключень світла вони випускають свої зарядні станції. Тепер детальніше про них. На огляді у нас сьогодні три моделі: PS 500QC ємністю 288 Вт годин, PS 1000QC на 835 Вт годин та PS 1800QC на 1536 Вт годин. Усі три моделі мають чудову якість збірки, корпус міцного АБС пластику, літій залізофосфатні акумулятори, велику різноманітність портів для живлення пристроїв та 5 років гарантії. З огляду на вище згадані літій залізофосфатні акумулятори можна зробити висновок про їх довговічність. По кожній зі станцій виробник заявляє до 2000 циклів заряду розряду. Для порівняння, літій-полімерні акумулятори, зазвичай помічаються як просто літій-іон, мають від 800 до 1000 циклів заряду розряду. Більш детально про літій-ферумполімер, як його ще називають, можете подивитись в ось цьому відео. Кожен з пристроїв оснащений чотирма типами захисту: від короткого замикання, від перевантаження струму на виході, від зниження напруги на вході та від перегріву. Якщо спрацює один зі сценаріїв, станція просто вимкнеться. Вихідний струм з розеток 220 вольт має форму чистої синусоїди. Є окрема категорія пристроїв, наприклад, контурні котли, яким для роботи потрібна саме чиста синусоїда струму. По-іншому вони або швидко вийдуть з ладу, або просто не будуть працювати. Таке може статися, якщо ви використовуєте звичайний, тобто не інверторний бензиновий генератор або безперебійник з модифікованою синусоїдою. Та й в цілому для більшості техніки такий тип струму буде краще, оскільки буде запобігати перегріву, шуму та помилкам в електроніці. Детальніше про різновиди синусоїди я розповідав у відео про ДБЖ. Кому цікаво, раджу переглянути. Зараз такі знання будуть актуальними. Тепер розглянемо окремо кожну зарядну станцію. Підемо по порядку, почавши з наймолодшої моделі PS 500QC. Даний пристрій постачається у картонній коробці. В комплекті, окрім самої зарядної станції, ви отримаєте кабель для заряджання. Зарядний пристрій тут, до речі, вбудований, а також інструкцію з експлуатації та гарантійний талон. Характеристики станції наступні. Ємність, як вже згадувалось, 288 Вт годин, номінальна потужність 500 Вт, а максимальна складає 750 Вт. Невеликий відступ. Оскільки усі параметри заявлені у ватах, ви можете зручно порахувати час роботи станції. Спочатку ви рахуєте сумарну потужність підключених пристроїв, а потім на неї ж ви ділите ємність зарядної станції. Наприклад, телевізор у мене вдома споживає 50 Вт.
Wi-Fi роутер ще 10 Вт. Таким чином, ємність станції 288 Вт годин ділимо на сумарне споживання пристроїв, тобто 60 Вт. В результаті я отримую 4,8 годин перегляду фільмів або YouTube. А тепер по лайку з тих, хто дивиться наш канал саме таким чином. Якщо ви ще вагаєте стосовно того, чи правильно порахували усе, раджу звернутися до наших фахівців та отримати консультацію. Це можна зробити за номером телефону, що зараз бачите на екрані. Повертаємось до станції. Порти. Майже усі вони винесені на лицьову частину пристрою. Кожен вид портів виокремлений своїм блоком. У верхньому лівому куті виходи постійного струму. Тут у нас автоприкурювач та гніздо DC5525. Обидва мають потужність 10,8 Вт. У правому нижньому куті блок з виходами USB. Станція має вихід USB Type-A на 18 Вт, USB Type-C на 30 Вт та ще один USB Type-C на 100 Вт. Два верхніх можна використовувати для заряджання телефонів, планшетів, ліхтарів чи павербанків. А от третій спокійно зарядить більшість сучасних ноутбуків. Потужність розписана вгорі кожного виходу, що дуже зручно. Цю деталь я помічав не в усіх моделях. Вище блоку з USB розміщений ліхтар з чотирма режимами освітлення. Насправді досить круте рішення. Працюєш за ноутбуком, поставив станцію на полицю або на стіл, ввімкнув світло і вже не так сильно втомлюються очі. Та й у випадку чого записати якусь інформацію до блокнота теж буде зручно. Кожен з блоків має окрему кнопку вімкнення знизу. У лівому нижньому куті розміщено блок для заряджання станції від джерел постійного струму. Вище вхід формату DC5521, нижче вхід XT60, що дозволить зарядити пристрій від сонячної панелі. Таке портативне рішення також є у Vitals. Не впевнений, що такий пристрій буде актуальний у домашніх умовах, хіба при дуже тривалому відключенні світла. Та, наприклад, у поході чи на рибалці знадобиться. Потужність струму заряду у такому випадку буде до 90 Вт, тобто і час заряду буде до 3 годин. Для заряджання станції від мережі 220 вольт є порт на правій панелі. Через нього станція здатна приймати до 300 Вт. Час заряду через нього буде вже менше години. Нижче самого порту є кнопка запобіжника, а на правому боці розміщений повноцінний вихід 220 вольт, який вже має потужність до 750 Вт. Нижче є порт для заземлення. Хочу додати, що порт живлення 220 варто використовувати тоді, коли вам потрібні ці 220 вольт. До прикладу, якщо вам потрібно зарядити телефон, краще підключіть його до USB виходу, адже смартфону для заряджання потрібно всього лише 5 вольт. А коли ваш зарядний пристрій від телефону перетворює напругу з 220 вольт, він продукує чималі втрати енергії. Відповідно, в такому випадку ви будете втрачати певну кількість заряду станції просто так. Цю енергію краще зекономити. У центрі лицевої панелі є невеликий, але інформативний дисплей. Він відображає стан заряду акумулятора, вихідну та вхідну потужність та орієнтовний час роботи станції. Також він показує те, який з портів вихідного струму зараз увімкнений – USB, 220 чи прикурювач DC. Окрім того, у випадку перенавантаження він буде показувати, по якому з видів портів ви перенапружили станцію. Нижче дисплею дві кнопки. Праворуч для ввімкнення станції. Затримуючи її, ви вимикаєте або запускаєте станцію. А натиснувши один раз при запущеній станції, ви можете погасити дисплей, щоб він вас не дратував, наприклад, якщо ви поставили телефон на зарядку на ніч. Форма пристрою типова для більшості. Вгорі ручка. Тут вона широка, зі зручним хватом і зручно складається в профіль станції.
Внизу прогумовані ніжки для стійкості. Якість збірки мені подобається, люфтів та скрипів не помітив. Вага станції 5,2 кг. Тепер розглянемо середню модель PS 1000QC. Комплект аналогічний: коробка, кабель, інструкція та гарантійний талон. Характеристики. Ємність акумулятора 835 Вт годин, номінальна потужність 1000 Вт годин, максимальна 1400 Вт годин. По портам все аналогічно з попередньою: блок з прикурювачем, блок з USB роз'ємами, ліхтар, блок з портами для заряджання та дисплей по центру панелі. Усі порти та дисплей мають функціонал, що майже аналогічний попередній станції. Єдина відмінність полягає у тому, що порт XT60 для заряджання від сонячних панелей та DC5521 мають потужність вже 150 Вт. У випадку, якщо потужність підключеного до них пристрою для заряджання буде такою, станція набере свої 835 Вт за 5,5 годин. Також порти 220, яких тут вже 3, та вхід для заряду від 220 вольт перемістились у нижню частину лицевої панелі. Вихідна потужність кожної з розеток становить 1 кВт, а на заряджання від 220 вольт станція здатна приймати до 600 Вт. Час зарядки буде становити приблизно 1,3 години. На лівому боці так само присутній контакт для заземлення. У своєму виконанні станція аналогічна молодшій моделі. Вгорі зручна ручка, внизу прогумовані ніжки. А от вага вже складає 10 кг. Тепер перейдемо до третьої моделі PS 1800QC. Комплектація абсолютно аналогічна. Характеристики наступні. Ємність 1536 Вт годин, номінальна потужність 1800 Вт, а максимальна 2100 Вт. Порти вже значним чином відрізняються від двох попередніх. У лівому верхньому куті маємо блок постійного струму, де так само автоприкурювач потужністю 108,8 Вт, а також два роз'єми DC5521 з аналогічною потужністю. Нижче нього знаходиться блок з портами для заряджання станції. Серед них порт для заряджання від мережі 220 потужністю 1000 Вт. Відповідно, заряджатись через нього вона буде 1,5 години. Також присутній порт DC5521 потужністю 420 Вт. Час заряду через нього складатиме 3,25 години. Нижче XT60 потужністю 600 Вт. Орієнтовний час заряду при повній потужності 2,5 години. З іншої сторони, у правому верхньому куті знаходиться блок з портами USB. Тут ми можемо бачити вже 4 порти USB Type-A на 18 Вт та 2 порти USB Type-C, кожен з яких по 100 Вт. У нижній частині панелі цілих 4 порти 220 вольт потужністю 1800 Вт. Аналогічно попереднім моделям, по центру знаходиться дисплей, а на лівій панелі порт для заземлення станції. Форм-фактор теж схожий, але ручка вгорі лита в корпус, тому нікуди не складається. Вага становить 16,54 кг. Усі три моделі ми оглянули, дізнавшись характеристики, кількість портів та ємність станцій. Настав час підвести підсумки та розібратись, для яких сценаріїв підійде кожна зі станцій. У тому ж порядку про це і поговоримо.
Модель PS 500QC – це компактне та при цьому досить потужне рішення. 750 Вт максимальної потужності – це чималий запас для станції такого формату. З огляду на ємність 288 Вт годин, нагадаю, багато пристроїв ви до неї не підключите. Та при цьому, щоб під час відключення світла можна було, до прикладу, подивитись телевізор, її цілком вистачить. Такий пристрій рекомендую використовувати як великий павербанк. Ідеально підійде для заряджання переносної електроніки, якщо такої у вас багато. Одночасно можна зарядити і телефон, і планшет, і ноутбук. Причому ноутбук доволі потужний. Ємність батареї сучасних топових ігрових рішень становить 90 Вт годин. І начинка у них не те щоб дуже енергоефективна. За максимального навантаження час роботи буде не більше ніж 1,5 години. А такої станції цілком вистачить для того, щоб без жодних питань 4 години за ігровим ноутбуком можна було і попрацювати, і пограти. Від себе додам, що також маю зарядну станцію на 300 Вт годин. Особисто я таку використовую для того, аби заряджати ноутбук та додатковий монітор під час роботи над монтажем відео. Що стосується зарядної станції PS 1000QC, то вона дозволить вам значно більше. З ємністю на 835 Вт годин ви зможете декілька годин стабільно живити повноцінний стаціонарний ПК. Також можна буде пограти на сучасній ігровій консолі. Крім того, буде можливість живити певну побутову техніку, наприклад, мікрохвильовку чи холодильник. Буде працювати і котел, щоб забезпечити опалення. Не забуваємо, що у всіх трьох моделей чиста синусоїда. Ну і наостанок зарядна станція PS 1800QC. Її ємність в 1536 Вт годин забезпечить енергію, напевно, будь-який прилад вдома, окрім хіба що найпотужніших, по типу кондиціонера, обігрівачів та чайників. Справді універсальний прилад. Єдиний нюанс – її вага. Та потрібно розуміти, що цим ви й платите за хорошу автономність. За більш детальну інформацію раджу звернутися до наших фахівців за номером телефону, що зараз бачите на екрані. Наші спеціалісти дадуть вам максимально якісну консультацію по підбору зарядної станції саме під ваш сценарій використання. Також рекомендую відвідати наш інтернет-магазин за посиланням у описі відео. У ньому ви знайдете широкий асортимент не тільки зарядних станцій, але й безперебійників, генераторів та багато чого іншого. На перше замовлення ви гарантовано отримаєте знижку 5%, а в подальшому зможете отримувати регулярні знижки за рахунок вигідної програми лояльності. Маючи можливість відвідати наш магазин особисто. Тут на вас чекає приємна атмосфера, смачна кава, можливість своїми очима оглянути широкий асортимент техніки та порадитись з нашими експертами, які завжди вам раді. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, підтримайте дане відео лайком та коментарем та поширте серед своїх друзів. Впевнений, що для них воно також буде корисним. А мене звати Сергій, ви дивились канал "Інструмент Центр". До зустрічі!